Вже не зняти, вони вже красиві. Це фантом. Великий, красивий такий. Я з ними ще не дуже дружу, ну, представ... представлення вже маю про них. А тут от ця ж лайм, лаймлайт. Ось такі в неї суцвіття, великі суцвіття. Трошки тоді вітром їх і дощем при той, так я її зв'язала, взяла. Так, їх багато, ну і суцвіття немаленькі такі. Ну, якби було їх менше, було б ще, то ну, я не хочу, щоб вони були дуже великі. Тоді вони поламаються, а так вони будуть собі красиво виглядають. Ще вони такі лаймові, а потім будуть білі.